Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми починаємо проходити перше доповнення до гри Mafia два, яке називається The Betrayal of Jimmy. Оці доповнення я досить менше проходив, на відміну від Joe Adventures. Так що менше слів та переходимо до справи. Давайте середній рівень виберемо.
I was making some nice cash, and there was never a dull moment. I handled things like inventory management, balancing the books, labor negotiations, and, uh, janitorial services.
Нічого собі. Розгромив автосалон цілий.
That particular day, for everybody else, it was Thursday. For me, eh, it was the day I got fucked.
Справжній кілер. Як хітмен, можна так сказати. Що? Автівки знищити? А. Ось так. А, ну це туторіал, мені все зрозумів. Так.
Damn, I'm good.
Ось так. Давайте і це знищимо. Тут очків навіть прибавляють. Якщо знищити всі тачки. О, магнум. Перезарядка. Ну, один косарик в кармані у Джиммі. Поїхали. Бо точно бляха-муха, вони переслідують. Чорт. А, і ще ці. Бляха-муха.
Come on, now, let's see what you got.
Так. О, навіть за перевищення швидкості.
Shit.
А, дощ. Переслідують, переслідують. Може, вийде відірватися від них.
Yeah, nice.
Чорт. Прямо в стовп. О, я ще й... Так, швидше, <laughs> навіть перекинувся. Трохи бочкою. Бляха-муха. А вони стріляють.
Damn,
Та. Чорт. Та бляха-муха. Бляха-муха. О, ні. Затисли мене. Дуже мало цілих вікон. Самих. Ого, який сигнал у цієї тачки.
see what you got.
Та бляха-муха. Цей дощ. А дорога трохи слизька. А вони там десь застрягли. Чи вони зрозуміли, що не варто пертися в цей район, де одні багатії живуть. Ну, можна так сказати, не багатії, мафія, можна так сказати.
They get the message?
Loud and clear.
Good. Now don't go disappearing on me, Jimmy. I got another job for you soon.
С рівень. Нічого собі. Давайте продовжимо. Ну, зрозуміло, тут усе. п'ятдесят баксів нам прибавили. У нас один косар та п'ятдесят баксів. Що у нас тут? О, тобто, як щось типу інших завдань та навіть викрадення автівок ось це. Так що, думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!